Вітаю вас, панове! Перш ніж продовжити своє попереднє відео, я хотів би зробити маленький інтервал в астрологічній тематиці, адже вона є занадто ексклюзивною для широкого кола глядачів, тож наразі буде доцільним розповісти про ті речі, які незрівнянно більш доступні розумінню всіх і кожного, а саме про видіння, частина із яких розкривають характер деяких політичних подій майбутнього, а інша частина уже реалізували себе. Мова буде про різних людей та різний характер видінь чи знаків. Посеред моїх знайомих є одна особа, яка має рідкісний гороскоп, періодично їй на очі трапляються видіння, пов'язані із незвичною поведінкою птахів. Тобто не видіння, а знаки. Зрозуміло, що про ці речі, як про видіння, я говорю умовно, позаяк все це відбувається на матеріальному рівні, реально. Проте птахи поводяться всупереч звичним реаліям, так що важко в це повірити. Посеред моїх знайомих також є один невиправний фантазер, який, за його словами, чинив чимало неймовірних і навіть надприродних речей. Але на противагу йому ця особа взагалі не вміє брехати. Навіть у тих випадках, коли їй це вигідно і коли не збрехати дуже їй невигідно. Тому її розповідям я довіряю. А ще довіряю цим розповідям саме тому, що перше її видіння, пов'язане із птахами, виповнилося дуже швидко. Було це в березні дві тисячі двадцять другого року, коли москалі стояли під Києвом. Але стояли там уже, як виявилося, в останні дні. Ця особа йшла з церкви і на перехресті доріг побачила, як ворона переслідує шпака. Раптом шпак зробив різкий розворот на сто вісімдесят градусів і полетів у напрямку ворони, яка, як це не дивно, кинулася навтіки. Дві птахи зникли з очей, при цьому шпак продовжував переслідувати ворону. Почувши цю розповідь, я припустив, що, очевидно, ворог невдовзі втікатиме з-під Києва, що, власне, й сталося буквально через тиждень після цієї розповіді, почутої мною в день відповідної події. Про це не було б особливої потреби розповідати, якби нещодавно, тижнів із три тому, ця ж особа розповіла мені про ще один подібний випадок, який стався практично майже на тому місці, що й попередній, і знову ж таки в суботу.
Ця особа несла воду від джерела і, дійшовши до перехрестя поблизу церкви, побачила на електропроводі двох пташок, які сиділи поряд. Одна із цих пташок – великий яструб, завбільшки із сокола, рідкісний гість для цієї місцевості. А поряд із ним сиділа маленька плиска. Раптом вона здійнялася в повітря і кілька разів клюнула яструба в голову. Хижак по цьому зовсім не напав на плиску, але перелетів на інше місце. Плиска знову сіла поряд із яструбом і повторила свою атаку. Це ж саме відбулося і втретє. При цьому з'явилася зграя плисок, які почали спостерігати дійство. Але позаяк воно затягнулося, а на плечах цієї особи був рюкзак із джерельною водою, то вона відмовилася продовжувати спостереження за птахами і вирушила до своєї хати. Кожен орнітолог скаже вам, панове, очевидно, що це щось схоже на казку. Але я знаю, що в житті іноді відбуваються неймовірні речі. І знаю, що за повідомленнями давньоримських істориків, незвичайні речі іноді відбувалися у поведінці птахів та тварин. При цьому жоден із таких випадків не може трапитися інакше, аніж він вказує на якісь майбутні події в людському суспільстві. Тоді у мене виникло бажання розповісти про цей випадок в одному зі своїх відео. Проте я подумав, що, можливо, це видіння стосується села, де мешкає ця особа, і вирішив зачекати. Але останніми днями це, умовно кажучи, видіння почало виповнюватися в неочікуваний спосіб. Замах на прем'єр-міністра Словаччини Фіцо з боку сімдесятиоднорічного поета-пісняра Цинтули, на мою думку, можна порівняти із першою атакою плиски на яструба. Як відомо, Фіцо є комуністом і проросійським політиком, тому його можна порівняти із яструбом, тоді як Цинтула у порівнянні з Фіцо виглядає на плиску. До речі, у нас пишуть, що, мовляв, Цинтула діє в інтересах Російської Федерації, але це неправда.
Як пише англійська Вікіпедія, Цинтула на виборах президента Словаччини у дві тисячі дев'ятнадцятому році підтримував кандидата від Соціал-ліберальної партії Словаччини, яка орієнтується на Захід. Також він є організатором громадської організації «Рух проти насильства», від імені якої у дві тисячі двадцять другому році засудив війну Російської Федерації проти України такими словами: «Яке тут слов'янське братство? Є тільки агресор і агресія». Але позаяк Зеленський, як і, до речі, лже Путін та Байден та багато інших керівників держав, засудив терористичні дії Цинтули, то наша пропаганда стверджує, що нібито Цинтула посягав на життя проросійського Фіцо в інтересах Російської Федерації. Це дуже нелогічно і дуже непереконливо. Друга атака Плиски на яструба – це, очевидно, загибель президента Ірану Ібрагіма Раїсі, яка сталася через чотири дні після замаху на життя Фіцо дев'ятнадцятого травня. Про те, що Раїсі був проросійським політиком, нікому говорити не потрібно. Це не знає лише лінивий. Я особисто переконаний у тому, що це був теракт. І з цього приводу викладу такі аргументи. Існує немало випадків, коли відомі політики гинули в авіакатастрофах гелікоптера. Із них дев'яносто відсотків причини цих катастроф – це теракти. Теракти, які практично є доведеними, хоч і не всі з них є визнаними офіційно. Ось деякі із них. тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року під час авіакатастрофи гелікоптера загинув самопроголошений президент Іраку Абдель Ареф, який тисяча дев'ятсот шістдесят третього року захопив владу в країні в результаті державного перевороту. У цій авіакатастрофі був зацікавленим його опонент або його опоненти, ціла партія, яка робила ставку на Базаза. тридцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в авіакатастрофі гелікоптера загинув також генерал спецслужб Ватикану Енріко Міно, який на той час за дорученням кардинала Сірі займався розслідуванням приналежності кліриків до масонських організацій.
А за декілька днів до цієї катастрофи італійська поліція, прослуховуючи телефонні розмови Лічо Джеллі, гросмейстера ложі Пропаганда Дуе, виявила, що той говорив про генерала Міно як про мертвого. На той час Міно ще був живим. двадцять восьмого квітня дві тисячі другого року на замовлення Путіна було організовано авіакатастрофу гелікоптера російського генерала Лебедя, який розглядався політологами як потужна кандидатура на президентських виборах в Російській Федерації дві тисячі четвертого року. Аргумент другий. Даний гелікоптер із Раїсі летів у супроводі двох інших та конвою. Після падіння гелікоптер повністю згорів, і це дуже рідкісний випадок серед інших катастроф гелікоптерів. Випливає попередній висновок, що у гелікоптері була закладена вибухівка, якою керували через дистанційне управління, саме тому вибух стався над лісом. Організаторами цього теракту можуть бути агенти Мосаду або ж партія, яка конкурувала з Раїсі, адже він вважався претендентом номер один на найвищу владу в країні після смерті Аятоли. Нагадаю, що президент Ірану – це друга особа в країні, а повнота влади належить Аятолі. Стосовно ж третьої атаки на яструба з боку Плиски, то, на мою думку, відповідна подія ще не відбулася. Проте вона може статися в найближчому майбутньому і вплинути на політичні події. Адже не випадково третю атаку Плиски злетілося дивитися чимало інших плисок. А остання деталь свідчить про те, що подія ця викличе масовий резонанс. І з яким політичним лідером це може статися, можна лише гадати. Лише в одному можна не сумніватися – це в тому, що так само, як і два попередніх, він буде промосковським, цей політик, якщо лишень не просто московським. І якогось третього варіанту тут просто й бути не може. А тепер я хотів би розповісти про видіння однієї особи, яке вона бачила у вісні, проте воно виявилось настільки ж реальним, як сама реальність. Одній жінці з Дрогобичини наснилося так, немов все вона бачить наяву, що Україною йде Божа Мати.
І там, де вона проходить, все починає квітнути. Йшла Божа Матір із заходу на схід. Пройшла цілу Україну, Донбас, який зараз переважно під окупацією, і далі пройшла на півдні Російської Федерації. І повсюду вся природа миттєво розквітнула. А позаяк ця особа, яка цей сон бачила, вона мені невідома, то я пропоную вам послухати пряму мову своєї знайомої, вона це почула із перших вуст.
Матінка Божа, що йшла туди, де Харків, де вона йшла, де Харків, Донець, де всюди сади цвіли. Все, все одразу за нею все цвіли сади. Вона йшла на Донець, на Донбас, на, Ха- на Крим. І пішла в Росію, йшла до Росії, всюди цвіли сади. Всюди така красота, куди вона ступила ногою, зразу сади цвіли, квіти все цвіло. Каже, то каже, мені таке я виділа наяву. Наяву, бо вона десь ходила на прощу, ту на Грушівську десь. І вона каже, їй ся снив сон тоді. Вона каже, матінка Божа. Ішла, вона була, казала, в білому, вдіта, дуже гарна, така достатна, каже. І куди вона йшла, після неї все цвіло. Сади цвіли, все, все, все красота була. Так що все буде добре. Україна розцвіте, не слухайте нікого. Нікого не слухайте, все буде добре. Так станеться, просто так станеться, так дасть Бог, Бог так дасть. Що буде така ситуація, така, що буде на користь нам. А вони будуть потерпляти. А хто вірує в Бога, хто вірує, насправді вірує там у Росії, бо є такі. І то буде добре. Бо багато людей там вже ті встали, вже повстали. Їздила на прощу. І після неї приснився їй такий сон. Вона бачила мати, вона видіння бачила, вона бачила видіння.
Я зрозумів все.
То таке саме, як мені на сні, що я бачила матінку Божу, як ми їздили в Сколе. І мені ще приснила матінка Божа, вона така настатна, в чорному, того біла по, по того. Але вона на ту сторону нашу, на заході, стояла, вона вся в чорному була. А до друга половина неба була ясна, і дуже летіли літаки, і бомбили все. І такі гуділи, то все падало, все горіло, горіло. А я так, знаєш, такий страх, як я її увиділа, я почала, вона така статна на тілі, яка дуже така, знаєш. І каже, да не бійся, дитина. А я так, знаєш, так, ти, каже, не бійся нічого, а тільки на, ти вмієшся молити, яка вмієшся, а навчися молитися помилування Боже. Все, я ся схопила, я була мокра. І то так було, то тільки почалася революція. Якраз коли матінка Божа